Монтували непристойне відео і фотографії, створювали фейкові акаунти і писали нецензурщину. На Волині школярі влаштували десятикласнику цькування в інтернеті. Тим часом вчителі сказали мамі хлопця, що це такий прикол.
Учні однієї з волинських шкіл організували десятикласнику булінг у Тік-Тоці. Від імені хлопця були створені різні акаунти, на які викладали змонтовані з ним фотографії та відео з різними непристойними та нецензурними написами. Розпочалося все з того, що хлопець вів у Тік-Тоці спортивний відеоблог, а деякі однокласники спочатку почали підсміювати хлопця, а потім вдалися до більш радикальних дій. Організували цькування в соціальних мережах. Так продовжувалося певний час. Мама старшокласника, коли побачила таке, звернулася до класної керівнички та до директорки школи. Дій ніяких не було прийнято. Тоді вона написала до поліції заяву, і як наслідок директорку школи притягнули до відповідальності за те, що вона не повідомила про булінг правоохоронців. Керівницю навчального закладу оштрафували, але вона подала апеляцію. Ось, власне, на останньому судовому засіданні і розбиралися, знала ж директорка про булінг чи ні.
Ніхто не цькував. Це хлопець, який прийшов, почав цькувати наших дітей і писати їм.
Так почекайте, а оці відео, ці картинки, що були в інтернеті, ви їх бачили?
Після того, як показала поліцейська.
А чому ви не бачили? Ви не цікавитесь життям школи?
Я не маю права лізти в мобільні телефони, це кібербулінг. І в мене немає такої можливості.
Так це інтернет, це вільний доступ, все.
Дозвольте на секундочку.
Ну ви не визнаєте, що хлопчика цькували?
Ні.
Чи визнаєте?
Так, скажи, хай скаже адвокат, бо я вже пережила стільки.
Ще з самого початку з темою розбиралися лише у школі, коли звернулася мама, але так дорозбиралися, що ситуація лише погіршилася.
То якось я з цим боролася спершу сама, але потім звернулася до класної керівнички, яка я звернулася з прізвищами конкретних дітей і конкретних людей, але ніякої комісії нічого не було проведено. Тоді, 3 жовтня, був інцидент в підвалі, між хлопці там теж його знімали на камеру, принижували. Але справа в тому, що коли я позвонила ввечері до керівнички, і я їй говорила, що вже з сторони дітей йде агресія до моєї дитини, тому прошу вас допомоги, тому що це вже не смішно, це серйозні речі. Вона сказала, що завтра розберемося. І на перших, других уроках вона визвала іншу вчительку і висміяли привселюдно при дітях мою дитину.
Вже після того, як мама повідомила поліцію про булінг, заметушилися усі, а батьки дітей, яких обвинуватили у цькуванні, теж понаписували заяви. Уже на хлопця, чиї фотографії з нецензурними написами поширювали в інтернеті.
Заява батьків була про те, що він чиняв кібербулінг. По рішенню там від...
Це раніше було до заяви?
Ні, це вже 2 лютого. Вже почалося, побачили, що Відбувалося, зворотній пішов процес, що він звинувачує, що відносно нього булінг. Ну тоді вже, ну, діти почали офіційно.
Ага, то вже після того, як його мама заявила, то вже на нього заявили, так?
Це вони, ну, там були, кажу, то дуже тонкий нюанс.
Хто робив фотографії з непристойними написами щодо хлопця і навіть щодо його мами, наразі не встановлено. До того ж, як стверджує мама, деякі акаунти досі не видалені та активні. Попри судові розбірки, хлопця продовжують цькувати.
Відеоблог, це правильно, це він відеоблог його, він його і сам, він сам же оголосив, що він там проводить, в інстаграмі має свій відеоблог. Це його право, то він це зробив. А те, що вже там критично відносились один до одного, це вже було, то як дитячі, будемо так казати, один на одного там собі якісь речі вони розбирались. Але момент сьогодні не розглядався питання того, що на нього фактично була це вже така система захисту.
На цьому судовому засіданні виступила інспекторка сектору ювенальної превенції Володимирського відділу поліції Оксана Ткачук.
Я показала директору, показала вчителям, показала заступнику, ну, заступника директора по навчальній роботі, психологу, скріни, тобто саме
Так, давайте знову ж таки.
про кібербулінг, тобто про те, 29-го.
Зрозуміло. Це якого ви показували? 29.
Так.
2 грудня було засідання, ви брали участь.
Попросила, я попросила, щоб директор школи викликав батьків.
Як розповідає мама хлопця, компанія, яка цькувала її сина після того, як за них взялися правоохоронці і вони у відповідь теж написали заяви, демонструвала якісь переписки, де юнак нібито їм чи то погрожував, чи то нецензурно виражався. Проте встановлено, що переписки фейкові.
Справа в тому, що поліція робила ціле своє дослідження, і є довідка, є документ, де написано, що мого сина все-таки булили. А ну, я не знаю, хто конкретно взагалі булили, є булінг, а по відношенню до тих дітей немає булінгу, тому що переписки були підставні, на що вона теж давала їм офіційну відповідь.
Усе розпочалося аж у грудні і триває досі. Мамі школяра немає спокою, вона усіма силами намагається захистити сина. Зараз перевела його у інший навчальний заклад. Нам інтерв'ю погодилася дати лише конфіденційно. Вона не хоче, щоб ця історія послідувала за сином в іншу школу, адже жорстокість підлітків може зайти дуже далеко. Дивує позиція шкільного колективу, який знав про ситуацію і жодних мір не прийняв.
Вони належним чином не відреагували, а натомість сказали, що це прикол, не звертай увагу, ну так до дитини, що це все нормально, нічого страшного в тому немає. Якби вони вчасно реагували, цього б можна було б уникнути. А так життя дитини просто зруйноване вщент.
А найбільше дивує директорка, котра повністю заперечує проблему у навчальному закладі, який вона очолює.
Зараз у шкільного колективу забрали їхню жертву, перевівши в інший заклад. А що буде, якщо вони вирішать знайти собі нову? Бо ж замість того, аби покарати за жорстоку поведінку, педколектив і батьки, ми так розуміємо, виправдовують їхні вчинки. Таким чином підігрівають натовп. Суддя апеляцію директорки школи задовільнив частково. Штраф скасували і звільнили її від адміністративної відповідальності.
У зв'язку із малозначністю вчиненого діяння та обмежитись усним зауваженням.
Усне зауваження, як у школі. Цікаво, як би відреагувала директорка Шевчик Марія Семенівна, якби фотографії і відео з нею монтували в непристойному вигляді і писали різну нецензурщину. Було б їй образливо чи ні?
Ніхто не цькував. Це хлопець, який прийшов, почав цькувати наших дітей і писати їм.
Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.